Поезія «Зорі людські долі». Дивлюсь на небо, бачу зорі, це нас усіх людські долі. Яскраво світять, милують погляд та щось ховають у безоднях. Безодні ті – це ми усі, зірки, що сяють уночі. Як день і ніч міняє час, так рік за роком міняє нас. Усе минає, лиш залишає таланти кожного із нас. Я хочу всім вам розказати і загадкову душу показати, поета зірку, теж талановиту, мистецтвом слова оповиту і німбом ясності омиту. Не забуваймо, що зірки згасають тільки у ясні дні. Усе, що створено з любов'ю, є вічним на моїй землі.